Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Мій хліб на заквасці. Мене звати Таня, і сьогодні я покажу вам повний процес приготування хліба, який я випікаю на продажу на фермерському ринку. В цьому відео ви побачите, як формуються буханки, як проходить холодна ферментація і як випікається і яким він виходить у розрізі. Після того, як тісто завершило основну ферментацію, воно набуло об'єму, стало м'яким, еластичним і наповнилося дрібними та середніми бульбашками. Це означає, що настав час формування буханки. Спочатку я перекладаю тісто на злегка присипану борошном робочу поверхню. Якщо замішувала одне велике тісто для кількох буханок, розрізаю його на рівні частини за допомогою скребка. Кожен шматок тіста округляю, підбираючи краї до центру, створюючи напругу на поверхні. Перевертаю заготовки швом донизу та залишаю на 20-30 хвилин, щоб тісто відпочило перед остаточним формуванням. Після відпочинку перевертаю тісто швом догори та обережно розтягую його руками, щоб створити прямокутник. Далі загортаю краї всередині, утворюючи натяжну структуру, і починаю скручувати тісто в тугий рулет. Коли формую круглі буханки, підтягую тісто з усіх боків до центру, створюючи рівномірний натяг. Сформовані буханки перекладаю у кошик, застелені тканиною та щедро посиплені рисовим борошном, щоб тісто не прилипло. Викладаю його швом догори, це потрібно для того, щоб при випіканні хліб розкрився красиво та рівномірно. Після формування буханки вирушають в холодильник на тривалу холодну ферментацію, яка триває 12 до 24 годин. Чому цей процес такий важливий? Він уповільнює бродіння, що дозволяє хлібу розвинути більш глибокий смак і аромат, дає можливість тісту зміцнити, що покращує структуру м'якушу. Під час випікання холодне тісто краще утримує форму, а скоринка виходить хрусткою та красивою. Звичайно, що перед випіканням дістаю кошик з холодильника за 15-20 хвилин, щоб хліб трошки акліматизувався. За цей час я розігріваю духовку. Надрізи – це не просто декор, а важливий етап, що контролює розкриття хліба в духовці. Як правильно зробити надрізи? Перевертаємо буханку на аркуш пергаменту швом донизу. Використовуємо дуже гостре лезо або спеціальний гриндер. Роблю надрізи під кутом 30-45 градусів, це дозволяє тісту відкритися поступово. Глибину надрізу приблизно 3-5 мм, щоб уникнути неконтрольованих тріщин. Надрізи можуть бути різними. Один довгий надріз уздовж для класичних батонів, хрестоподібний надріз для круглих буханок, вушка або хвилі для більш художнього ефекту, або просто вирізати і малювати все, що вам заманеться.
Хліб випікаю два етапи – з парою і без пари. З парою це для того, щоб хліб добре піднявся, без пари для утворення хрусткої скоринки. Перший етап – перекладаю хліб у розігріту духовку. Якщо випікаю у каструлі, то накриваю кришкою, якщо на камені, то даю обов'язково пар. Це може бути укріп або кубики льоду. Другий етап – це випікаю і забираю кришку після 15-20 хвилин і зменшую трошки температуру і допікаю ще 20 хвилин, поки скоринка не стане золотисто-коричневою. Щоб перевірити готовність, постукую по дну буханки, звук має бути порожнистим. Після випікання хліб має повністю охолонути, це приблизно 2 години. На що я звертаю увагу, це який м'якуш, чи є повітряна, еластична з різноманітними порами, яка скоринка, хрустка, рум'яна, чи вона має карамельний аромат. І, звичайно, я пробую його на смак. В підсумку можу сказати, що формування створює гарну структуру майбутньої буханки, а холодна ферментація розкриває смак, аромат і текстуру. Надрізи контролює, як хліб розкрився під час випікання. І, звичайно, що випікання з парою чи без грає велику роль. Охолодження та розріз – фінальний тест на якість. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про цей процес у деталях. Якщо вам є питання, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд.